Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні розпочинаємо вивчення нової великої теми – односкладні речення. Коли ми починали вивчати тему речень, ми казали, що в деяких реченнях наявні два головні члени речення – підмет і присудок. А в інших достатньо і одного, подібного до підмета або подібного до присудка. Зверніть увагу, ми не кажемо, що в односкладному реченні є або підмет, або присудок. Правильно казати, що там є головний член речення у формі підмета або у формі присудка. Речення, у якому граматична основа складається з одного головного члена, називається односкладним. Другий головний член односкладному реченню не потрібен, бо його зміст і так зрозумілий. Наприклад, «Іду на море з товаришем». Ми можемо у це речення дописати підмет «я», але нам це не потрібно, бо завдяки закінченню «у» ми і так розуміємо, що дію виконує перша особа однини. Я іду. Це речення повне. Ще один приклад. Для щасливого життя вибрали гарне місце. Тут зрозуміло, що вони вибрали. Це третя особа множини. Ще приклад. Сядь. Звісно, зрозуміло, що ти сядь – це друга особа однини. Або сядьте. Тут вже ви сядьте – це друга особа множини. Односкладні речення, як і двоскладні, можуть бути повними і неповними, поширеними і непоширеними. Вони можуть бути частинами складного речення. Наприклад, я засміявся, бо стало радісно на душі. Перша частина складного речення – це двоскладне речення, бо є і підмет, і присудок. Я засміявся. Воно не поширене, бо немає другорядних членів речення. Друга частина – бо стало радісно на душі. Односкладне речення, бо є тільки один головний член у формі присудка. Стало радісно. Мається на увазі мені стало радісно. Це речення поширене обставиною на душі. Обидві частини повні речення. Залежно від способу вираження та значення головного члена, односкладні речення поділяються на такі види. З головним членом у формі присудка. В свою чергу вони поділяються на означено особові, неозначено особові, узагальнено особові та безособові. І головний член у формі підмета тут єдиний вид – це називні речення.
На цьому уроці ми детально розглянемо означено особові речення. Отже, як ми можемо виявляти ці речення в текстах? В означено особових реченнях головний член у формі присудка називає дію, яку виконує конкретна особа. Це ми розуміємо завдяки закінченню дієслова присудка. Отже, це дієслово має бути в першій або другій особі однини або множини. Ми можемо підставити один із займенників – я, або ми, або ти, або ви. Воно має бути теперішнього або майбутнього часу дійсного способу. А також таке дієслово може бути наказового способу. Зверніть увагу, якщо в односкладному реченні дієслово присудок буде минулого часу, то таке речення не буде означено особовим. Наприклад, подумаю про це завтра. Ми можемо підставити займенник я. Я подумаю. Це перша особа однини. Майбутній час, дійсний спосіб. Наступний приклад. Ходимо у кав'ярню щосуботи. Ми ходимо. Це перша особа множини, теперішній час, дійсний спосіб. Ще приклад. Ходімо разом у їдальню. Ми ходімо. Це перша особа множини, але вже наказовий спосіб. Відшукаєш його завтра. Можемо підставити займенник ти. Ти відшукаєш. Це друга особа однини. Майбутній час, дійсний спосіб. Ще відшукайте його негайно. Можемо підставити ви. Ви відшукаєте. Це друга особа множини. Наказовий спосіб. А тепер дуже прошу вас уважно послухати наступну інформацію. Якщо ви бачите речення, у якому є тільки присудок, і він є дієсловом у формі третьої особи однини, теперішнього, майбутнього чи минулого часу, то запам'ятайте, що таке речення ми не будемо вважати односкладним. Це буде двоскладне, але не повне речення. Тому що нам буде недостатньо інформації лише від присудка, тобто треба дізнатися щось про пропущений підмет. Наприклад, лягає спати. Хто лягає спати? Він, вона, воно, хлопець, сестра, немовля. Нам невідомо. Треба це з'ясувати. Це третя особа однини, теперішній час. Отже, це двоскладне, неповне речення. Ще раз нагадую, треба з'ясувати щось про підмет більш детально. Це не односкладне речення.
Ще приклад. Весь день плакатиме та журитиметься. Знову, хто? Він, вона або воно, коханий, мати, небо там в переносному значенні. Це буде в нас третя особа однини, майбутній час. Це, знову ж таки, двоскладне, неповне речення. Ще приклад. Дивилася цікаву виставу. Нам тільки відомо, що це жіночий рід. Але хто? Я, ти, вона, дівчина, там, бабуся, подруга, кицька. Знову ж в нас тут третя особа однини, минулий час, жіночий рід. Так? Це двоскладне речення, неповне, а не односкладне. Тепер давайте розберемо декілька речень і з'ясуємо, які з них будуть односкладними, означено особовими. Перше речення. Все покину і полину до самого Бога. Ми можемо підставити займенник я, я покину і полину. Це перша особа однини, майбутній час, дійсний спосіб. Отже, це означено особове речення. Друге. Зараз холодно навіть удень. Головний член речення виражено прислівником, отже, це не означено особове речення. Третє. Не плач, не журися, молодий козаче. Ми можемо підставити займенник ти. Ти не плач, ти не журися. Це в нас друга особа однини, наказовий спосіб. Отже, це означено особове речення. Четверте. А ти забери їх після уроків. У нас тут є підмет ти, присудок забери. Отже, тут у нас двоскладне речення. П'ятий приклад. Блукає всесвітом широким, незваним гостем побуває скрізь. Блукає, побуває. Хто він, вона чи воно, невідомо хто саме. Тобто це в нас тут третя особа однини. Блукає – це теперішній час, а побуває – це майбутній час. Це не означено особове речення. Таке речення ми вважаємо двоскладним, неповним. Шосте речення. Кличемо всіх подивитися шоу. Ми можемо підставити тут займенник «ми». Ми кличемо. Це перша особа множини. Теперішній час – дійсний спосіб. Це означено особове речення. Сьоме. Лякливих не братимете. Можна підставити займенник «ви». Ви не братимете. Це друга особа множини, майбутній час. Отже, це означено особове речення. Восьме. Зустріч перенесли на завтра. Ми можемо підставити займенник «вони перенесли на завтра». Отже, це третя особа множини, минулий час. Це не означено особове речення.
Дев'яте. Чуєте, як море шумить? По-перше, це складне речення. Перша граматична основа – це чуєте, а друга – море шумить. Отже, перша частина ми можемо підставити до присудка займенник ви. Ви чуєте? Так, це друга особа множини, теперішній час, дійсний спосіб. Отже, ця частина є означено особовим реченням. А друга частина має і підмет, і присудок, отже, це двоскладне речення. Десяте. Уперше благав про допомогу. Хто саме благав? Ми знаємо, що це чоловічий рід, він. Але хто? Чоловік, брат, батько, поранений. Ну, ми бачимо тут третю особу однини, минулий час. І це не означено особове речення. Це двоскладне, неповне речення. Сподіваюся, ви добре зрозуміли цю тему. На наступних уроках продовжимо вивчати види односкладних речень. А на сьогодні все. До побачення!